Хочете заробляти мільйони на інженерній дошці? Продавайте паркетну дошку виробництва компанії ШЕН. До речі, скоро у нас будуть в наявності набори стендів, але стенди ми надаємо лише на платній основі і надаємо лише тим магазинам, які вже мають досвід у продажі інженерної паркетної дошки, тому що її потрібно вміти продавати, це не вам не ламінат, не вініл, тут потрібен індивідуальний підхід, ну і так само мати досвід продажі дерев'яних покриттів. Скоро будуть у нас стенди в наявності. Кого цікавлять на внутрішній ринок або на експорт, пишіть. Але Львів, Київ, Ужгород місць, на жаль, немає. Вже там повністю регіон заповнений. Ну, а по іншим можна говорити. А, і Тернополя немає. Коротше, пишіть, а там побачимо. Ну, а на експорт то місць є достатньо для реалізації нашої продукції.